Цей бій стане одним із найважливіших в історії українського боксу. Oleksandr Usyk – чемпіон світу у важкій ваговій з України. Поєдинок триватиме 12 раундів. У червоному кутку з Манчестера, високий на 6 футів 9 дюймів танцюрист. Ось вам і чемпіон світу в суперважкій категорії, відомий як Циган. Oleksandr Usyk – олімпійський чемпіон з України, чемпіон світу в важкій ваговій категорії, бравий козак та відмінний боксер. Усик відомий своїми винятковими технічними навичками, швидкістю та рухливістю, вже здолав багатьох найсильніших боксерів світу.
Це найкращий нокаут, який я коли-небудь бачив.
Усик, відомий своїми винятковими технічними навичками, швидкістю та рухливістю, вже здолав багато найсильніших боксерів світу. У 2018 році він сенсаційно переміг Ентоні Джошуа, забравши у нього титули чемпіона світу. У 2021 році він знову переміг Джошуа, захистивши свої титули. Ф'юрі, чинний чемпіон світу WBC, також є непереможним боксером. Він відомий своїми габаритами, силою та потужним ударом. Цей бій обіцяє бути жорстким і видовищним протистоянням двох найкращих боксерів світу. Ось декілька факторів, які можуть вплинути на результат бою. Техніка та швидкість. Усик має значну перевагу в техніці та швидкості. Він може використовувати свою швидкість, щоб пересуватися на рингу та уникати ударів Ф'юрі. Сила та розмір. Ф'юрі значно сильніший за Усика і має більший зріст. Він може використовувати свою силу, щоб завдати потужних ударів і тиснути на Усика. Досвід. Обидва боксери мають великий досвід боїв на найвищому рівні. Тактика. Тактика обох боксерів буде грати важливу роль у цьому бою. Усик, ймовірно, буде намагатися використовувати свою швидкість та техніку, щоб перебоксувати Ф'юрі, а Ф'юрі буде намагатися використовувати свою силу та розмір, щоб тиснути на Усика та загнати його в кут. Прогнозувати результат цього бою дуже складно. Обидва боксери дуже сильні та мають свої переваги. Ось декілька думок експертів про те, хто переможе. Володимир Кличко. Я думаю, що це буде дуже близький бій. Усик – це дуже талановитий боксер, але Ф'юрі – це дуже великий і сильний хлопець. Я не знаю, хто переможе. Ентоні Джошуа. Я думаю, що Усик знову переможе. Він дуже розумний боксер і він знає, як перемогти Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі. Я переможу Усика нокаутом. Він не зможе витримати мої удари. Незалежно від того, хто переможе, цей бій стане знаковою подією в історії боксу.
Legend, how we become a legend, legend, ooh, legend, legend, how we become a legend, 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 legend.
Fierce, I ain't to be trifled with. My attitude so jacked that I loaded a rifle with it. I can't be stopped, I'm a juggernaut anarchist. I can't look backward, looking forward to greatness. Hit so hard, I changed the name of the game. Nothing come close, no one ever the same. Legend the making, fight like a brave. Showing off boss while I'm setting the pace. I'm gonna show you how a queen become a legend. I'm gonna show you how to level up to 10. I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how. I'm gonna show you how. I'm gonna show you how a queen become a legend. I'm gonna show you how to level up to 10. I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how. I'm gonna show you how. Legend, legend. How a queen become a legend, legend. Ooh, legend, legend. How a queen become a legend, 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 legend. How we become a legend, legend. Ooh, legend, legend. How we become a legend, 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 legend. I'm gonna show you how a queen become a legend. I'm gonna show you how to level up to 10. I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how to level up to 10. I'm gonna show you how. I'm gonna show you how.
Declaring the winner by TKO and new